Сьогодні Кременчуцька міська дитяча лікарня отримала вже другий вантаж із сучасним медичним обладнанням від польського друга Лукаша Древи та його благодійного фонду «Drewa Group». Дороговартісне обладнання Кременчуцька міська дитяча лікарня отримала безкоштовно завдяки результативній співпраці міського голови Кременчука Віталія Малецького з польськими партнерами.
Дякуємо Drewa Foundation, його організації за допомогу, за підтримку, за сучасне медичне обладнання, яке передано сьогодні в місто Кременчук. Це вже друга партія медичного обладнання. Сьогодні ми отримали сучасне медобладнання саме по замовленню лікарні, те, що просили наші лікарі.
Зокрема, міська дитяча лікарня отримала візуалізатор вен, за допомогою якого маленьким пацієнтам буде набагато легше і, головне, безболісно ставити крапельниці.
Один із таких апаратів, які ми сьогодні отримали, це візуалізатор вен, тому що наші маленькі дітки інколи мають проблеми з венами. І їм необхідно, щоб ми з першого разу максимально комфортно їм поставили ту ж саму внутрішньовенний катетер, для того, щоб у нас не нервували батьки, у нас не плакали діти, у них не було страху перед людьми в білих халатах. Дякуємо польським колегам, велике дякуємо місту нашому за те, що завдяки сприянню, завдяки співпраці між різними країнами, містами, лікувальними закладами ми можемо звернутися абсолютно колегіально, нам завжди допоможуть.
Також наші лікарі отримали пульсоксиметри. Дуже важливим є те, що вони мають датчики для новонароджених. Це забезпечить якісне вимірювання частоти серцевих скорочень та сатурації крові. Особливо важливими є інфузоматори. Їх дуже зручно використовувати при введенні препаратів внутрішньовенно з потрібною швидкістю. Є тепер у лікарів і газоаналізатор критичних параметрів, який дозволить з великою точністю визначити стан маленьких пацієнтів. Також тепер у Кременчуцької лікарні є якісні автономні електровідсмоктувачі.
Ми дуже сильно його потребуємо, тому що у нас є діти, які, яким необхідно поїхати в іншу лікарню для обстеження. Він нам потрібен, тому що вони тяжкі, вони потребують штучної вентиляції легень. Він нам необхідний для операційної, він нам необхідний як переносний варіант з одного, наприклад, відділення в інше, коли нас визивають, коли викликають, коли необхідно надати цю допомогу. Зараз ми це можемо зробити. Плюс, коли ми спускаємось в бомбосховище, буває таке, що ми там знаходимося годину, дві, три, п'ять, дітки тяжкі, ми їх туди спускаємо, і це дуже класно, те, що ми можемо користуватися ним, незалежно від того, де ми знаходимося, не прив'язано до світла.
Тобто це автономне обладнання, яке допоможе вам в самій складній ситуації.
Так, так, це абсолютно автономний прийом. Так.
Ми вдячні пану Лукашу Древі, його благодійному фонду та всій громаді нашого міста-побратима Бидгоща на чолі з президентом Рафалом Бруски за надану нам допомогу.
Група «Древа» допомагає Україні, і зараз вона дуже сильно допомагає місту Кременчуку. Вона має відношення до нашого міста-побратима, міста Бидгоща. Дякуємо громаді Бидгоща за підтримку і допомогу. І дякуємо особисто пану Лукашу.
Це неймовірна і дуже цінна підтримка, яка сприятиме кращому діагностуванню і швидшому одужанню малюків у міській дитячій лікарні. Вона рятує здоров'я та життя дітям, а це найголовніше. Дякуємо. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.